А у Чернівцях щось відбувається? Так. Сьогодні на світанку росіяни атакували Буковину дронами. В Укрзалізниці повідомили, що влучання сталося по інфраструктурі підприємства. Втім, очільник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк зазначив, що ППО збила кілька цілей і уламки впали на залізницю, через що виникла пожежа. ДСНСники її швидко загасили. Обійшлося без постраждалих. На Буковині з прута дістали тіло жінки 50-60 років. Сталося це 21 травня. За інформацією ДСНС, труп у воді побачили очевидці. Причини смерті встановлюються. Також у Вашківцях у пожежі загинув 89-річний дідусь. Сталося це сьогодні. Причину загоряння теж встановлюють. Підлітки вкрали скриньку із пожертвами для військових у одному із магазинів у центрі Чернівців. Поліцейські вже знайшли їх. Це два хлопці та дівчина 14-15 років. Скриньку повернули у магазин, повідомили у поліції. Із підлітками проводять виховну роботу. Також вирішують питання про притягнення до адмінвідповідальності їхніх батьків. Останній дзвінок у більшості шкіл Чернівецької громади проведуть 30 травня. Проте в управлінні освіти зазначили, що Коровійський і один приватний ліцей завершують навчання на тиждень пізніше, у червні. Більше оперативних новин шукайте у нашому телеграм. Посилання у шапці профілю.